Ранку, ластівочки, соколики, давно-давно не гадала на цих картах. Тут е, ці карти, знаєте, я завжди приміняю, коли треба подивитися на негатив. Бо е, дивилась перед цим розклад, цей тиждень середа, четвер так собі. Так собі, там кое-хто може зайти в сильний тупік. А ну давайте, я зараз, бо там коротке відео, це довше відео. Ну ви подивіться моє перше відео сьогодні я випустила, тоді це. І тоді воно вам буде зрозуміло, бо там не вмістилось. Давайте, перша категорія і друга, хто зайде в тупік. Бо на цей тиждень от тупікова ситуація, бачу в когось і все, а треба ж конкретно. Перша задумайте на розклад і на другий розклад. Хто, хто на який розклад, я зараз дам пояснення. Так, тупікова ситуація на цьому тижню. Так, тупікова ситуація на цьому тижню. Так, а ну задумайте, вибирайте той чи інший розклад. Так, перший розклад, хто задумав? Хм. Ви знаєте, ви стараєтеся дуже-дуже зробити щось масштабне і сильно для цього стараєтеся, щось організувати. Не вийде воно на цьому тижню. Ні, бачите, подвішена ситуація, состояние у вас стане, не вийдете. Не вийде, не вийде. Але ж ви все одно сила, сила дуже стараєтеся. Зараз я ще одні карти візьму. А ну давайте ці карти. Щас, щас, щас. І тоді, щас, отак. Це карти діда Нестора, ну він не гадав ними. Хтось подарив, видно. Із п'ятдесятих років, шістдесятих, бо до нього часто моряки приїжджали. Ну, гадать на дівчат, і це могли б йому подарити ці карти. Ну, він не гадав ними. Так, давайте. А ну що ж це за тупікова така ситуація, що ви так все організовуєте, а воно все одно за цей тиждень не вийде. О, і зразу я зрозуміла, чого не вийде, бо вам не будуть якісь підписувати документи, не будуть підписувати якісь бумаги, а з того тижня все підпишуть. І також це випадає як лікар. Ви, якщо ти, от, хто лікується або хто аналізи здає, не буде ще ясна ситуація на цьому тижні. Бачите, не, немає поки результату, але на тому тижні вже буде. Цей тиждень не буде результату, на той тиждень буде. Так, хто задумав на цей розклад? Ух ти, а тут отримайте гроші. Будьте обережні з тими грошима, тому що знайдуться сразу той, хто захоче їх забрати, однять, обдурити. Це, говориться, шарлатани, які там в інтернет-магазинах, бо до мене багаточисельне звертаєте, що ви оплачуєте там, і потім не получаєте того, що ви хочете. Будьте обережні, зараз же ж така ситуація, війна, то його і потім днем з огнем не знайдете.
Оце тут така ситуація. Сразу люди ж є, слідкують, щоб ви знали, за тим, хто отримує гроші. Ну, мошенники, ті телефонні мошенники, в них, бачите, доступи до баз. І вони бачать, коли хто отримує гроші, і тоді починають виманювати. Це може бути по телефону. Може бути отам псевдогадалки, псевдошарлатани, які кажуть, що на людині порча насмерть. І тоді ви лякаєтесь, починаєте платити гроші. Щоб ви знали, сонце випало те, що нічого, ніяких порч, ніяких хвороб, ніяких е, е, всяких отих вінців безбрачя на вас немає, бо сонце випало. Будьте обережні, щоб не позичити комусь гроші, бо вони потім не віддадуться. Щоб це ви знали. Я вас попередила. Це ця ситуація. Давайте ще все-таки на цих картах ще подивлюся. Буде окончання, окончання з кимось, розірвете відносини з тим, хто вас <laughs> довго пив кров. Отак. Бо сьогодні я одній жіночці гадала, вона там з невісткою не ладе. Не ладе. Ну, невістка в неї добра, а бачите, їм треба гармонізацію зробити. Бо не тільки між любовними відносинами робиться гармонізація. Гармонізація робиться і в сім'ї. Отут, отут в цій ситуації, в кого подібна, треба зробити гармонізацію, іначе ви з цими людьми розійдетесь. І в кінці тижня прибуток. Бачите, сонце і ця гарна карта, дивіться, коровка. <laughs> Коровка і дитинка, це чудо, це гарна карта випадає. Таке зробите діло. Зробите діло те, яке вам буде на користь.